Це Богдан, йому одинадцять місяців. Його мати розповідає, що хлопчик народився раніше терміну, тому що було встановлено діагноз гіпоксія плоду. Тобто він не мав достатньо кисню, перебуваючи в утробі. Від цього постраждала нервова система Богдана.
Було йому десь два тижні. Ми замітили, що у нього почалося судомити правий бік. І звернулися до лікарів, хоча нам порадили в місяць. Він, в принципі, здорова дитина родилася. А коли вже почалися ці проблеми, обстежили його і визначили, що в нього епісиндром.
Які симптоми цього? Що це саме?
Це подьоргування було глаза і ручки.
Проте біда не приходить одна. Приблизно у віці одного місяця у Богданчика було п'ятнадцять судом за добу. Після проходження необхідного лікування лікарі виявили ще одне захворювання – набуту гідроцефалію.
На його вік вона досить велика. Йому зараз одинадцять місяців, і вона має п'ятдесят два сантиметри. Допустима норма – це хоча б сорок дев'ять сантиметрів, тобто на три сантиметри вона більша. І нам ставлять вже з семи місяців відставання в розвитку фізичному. Я їм сказала, що можливо, давайте ви нам подивитися.
Був ще не один курс лікування, проте результатів немає.
А вже коли народився, то по шкалі
У Богданчика не працюють деякі ділянки мозку. Допомогти дитині беруться закордонні лікарі, проте таке лікування не по кишені батькам. Необхідно десять тисяч доларів.
ми просимо небайдужих людей, які допоможуть нам, щоб йому стало краще. Я дуже переживаю за нього. І нам порадили лікарі, що до кінця цього місяця або хоча б до п'ятого вересня вже щоб ми приїхали.
Не будьте байдужими. Зараз ви бачите на екрані реквізити та номер телефону мати Богдана Мар'яни.
Бачите, є один хлопчик, який у нього більш серйозно, будемо допомогти, і ні лікування, це буде тільки це.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Того, що він отримав гіпоксію.